Допоможи, Господи, кандидату в президенти. Далі про те, як церква веде мирські політичні проекти. Глава Української православної церкви Московського патріархату митрополит Володимир заборонив єпископату брати участь у виборах або підтримувати публічно кандидатів. Про це він повідомив в ексклюзивному інтерв'ю ТСН. Втім, схоже, глава церкви своїм підлеглим не указ. Цього дня митрополит Одеський та Ізмаїльський УПЦ Московського патріархату Агафангел публічно закликав підтримувати Віктора Януковича як кандидата на посаду президента. Отже, Олексій Душка про політику у Бога за пазухою.
Вибори. Вони інколи схожі на російську рулетку. Особливо президентські, коли лишитися має лише один. Але інколи вибори – це зовсім інша гра, де потрібні стратегія та розрахунок. Потрібна комбінація, і ти зірвав банк. Головне – тримати потрібного туза в рукаві.
Причащається раб Божий Віктор во оставлении грехов своїх и в жизнь вечную.
Ліпити з політиків, наближених до святих, активно почали у 2004-му. Після тих виборів впливові групи чітко поділили, хто з якою конфесією дружитиме і проти кого.
Не є секретом, що Московський патріархат максимально наближений співпрацює з керівництвом партії регіонів. Натомість Віктор Ющенко висловлює завжди своє щире ставлення і дружбу до Київського патріархату Філарета.
Тоді, окрім чітко поділеної дружби, була і спонтанна. Не секрет, за ким стояли греко-католики.
У 2004 році вони агітували саме за одного з кандидатів в президента, саме за чинного голову держави.
Інтернет кишить розмовами про новий союз, сватає Гузара до Яценюка. Юлія Тимошенко бере ширше, намагається товаришувати з усіма, так наче годиться прем'єр України.
Сидіть, будь ласка, це я мушу стояти. Доброго дня.
Дружити з усіма одразу не так вже й вигідно, каже політтехнолог. Та вибору немає, коли ліпші друзі уже розібрані. Вплив церкви на виборців порівняти не можна ані з підкупом, ані з чарівною дією пайків і гречки.
Ні один прихильник, грубо кажучи, там Тимошенко чи Януковича так не сильно вірить в них, да, як якщо віра побудована там, да, конкретно на там релігійних переконаннях цієї людини.
Відкритою агітацією грішать лише релігійні організації, які в народі частіше називають сектами. В храмах найпоширеніших церков інакше, ділиться досвідом політтехнолог. Наприклад, після служби, скоріш за все, не священник, а староста чи інша наближена до церкви особа навколо себе збирає людей поговорити. Ненароком згадує якогось кандидата. За гідного кандидата проголосують як треба.
Те, що стосується там вірних там іудейської, мусульманської, християнської релігії, це означає, що там, ну, 80%, грубо кажучи, А у греко-католиків це фактично майже 100%.
Не може такого бути, кажуть святійшества. Церква відділена від держави, а держава від церкви. Хоч політики й намагалися використовувати віру, але церква зберегла честь і не далася.
Церква нещодавно засудила політичне православ'я.
Ми по цьому шляху не підемо.
Наче біла ворона кардинал Гузар. Його слова наперекір усім попереднім. Відкрито він не стверджує, що церква продажна, але не приховує, для політиків немає нічого святого.
Використовувати релігію для виховання рабів, на жаль, це є такий гіркий факт, в якому ми, на жаль, не творимо якогось винятку.
Дружити проти когось – вигідна справа, каже наш експерт. Тут, якщо маєш 100 друзів, можеш отримати мільйон. Політики щедро віддячують за перемоги.
Прямі пожертви, які стосуються насамперед, скажімо так, реставрації церков, допомоги там якимось церкві дуже часто опікуються різними, там, наприклад, там, дитячими будинками.
Благодійність лише поверхня айсбергу, все інше не для простих очей.
Бізнес, який є за великою своєю сутністю тіньовим, от, і ті доходи, які обертаються в цій сфері, це мільйонні, десятки мільйонів.
Тіньовий церковний бізнес нічим майже не різниться від звичайного. Навколо церкви завжди є кілька супутників бізнес-установ. Користуючись дружбою з політиками, церква допомагає отримати контракти та виграти тендери для своїх вірних супутників.
Ну, грубо кажучи, да, там виділяються кошти з державного бюджету на реставрацію чи на будівництво якоїсь нової церкви. І церква приходить там і каже, що ну, це нашого патріархату церква, будь ласка, значить, надайте, хай це побудує там будівельна компанія там, пана там, Смірнова Ласточкіна.
Відкат – він і для церкви відкат.
Надаються кошти на закупівлю там, техніки чи продуктів харчування для якихось там дитячих будинків. І сума, там, яка, наприклад, офіційно там проплачується одна, да, там, а реально на ці речі витрачається набагато менша сума.
Подібною схемою користуються і політики, аби через фірми, наближені до церкви, провести гроші для виборів. Найпопулярніший суміжний бізнес, припускає політтехнолог, будівництво. Це найкоротший шлях збагатитися і політикам, і бізнесменам від церкви. Олексій Душка, Артем Тарасов, ТСН 1+1.